Доброго дня, шановні батьки! Пропонуємо діткам цікаві ігри з простих матеріалів. Такі ігри тренують пальчики, увагу та спритність, допомагаючи розвивати дрібну моторику і приносять дітям радість. І для першої гри, яка буде називатися «Погодуй пташку», нам знадобиться звичайна коробка, яка є вдома, гумка для душу, ножиці і ось такі резиночки для грошей. Беремо нашу коробочку і наклеїмо малюнок пташки. Можна намалювати або можна роздрукувати. Потім там, де дзьобик, вирізаємо, робимо дірочку. Відкладаємо нашу коробочку, далі беремо нашу губку і робимо надрізи в губки ножицями. Далі беремо наші резиночки, розрізаємо. Можна брати менше, бо в мене трішки великі резиночки. Можна розрізати навпіл їх. Далі ці резиночки засовуємо в надрізи, які ми тільки що розрізали ножицями. Це в нас будуть черв'ячки для нашої пташки. Ховаємо черв'ячків. Далі, коли ми заховали наших черв'ячків, просимо малюка: подивися, в нас пташка голодна, вона навіть відкрила дзьобика, дуже хоче їсти. Давай її погодуємо черв'ячками. Знайди черв'ячка і погодуй пташку. І дитинка буде шукати в цих дірочках черв'ячків і буде годувати пташку. Це розвиває дрібну моторику. І цікаво в цю гру грати діткам. В такі губки можна ховати будь-які скарби, навіть якісь малесенькі іграшки.
Подивися, наша пташка поїла і дуже тобі дякує. Для наступної такої простої гри нам знадобиться звичайний тубус з паперового рушничку або ось така картонка і наші гумові резиночки. Завчасно ви нанизуєте або на тубус, або на картоночку резиночку і просите малюка знімати. Дитинка буде зацікавлено знімати гумки з картонку. Це надовго її зацікавить, і малюк тихесенько, зосереджено гратиметься, тренуючи пальчики та увагу. Коли дитинка навчиться вже знімати, можна на наступний раз дати їй, щоб вона сама вдягала резиночки, але, будь ласка, треба притримувати, допомагати дитинці тримати картонку. Щоб ви тримали картонку, а вона розтягувала ось так резиночку і нанизувала її на картонку. Ось така проста та цікава гра. Ще можна пограти в гру «Риболовля з резинками». Для гри нам знадобиться ємкість з водою, резиночки, тарілочка і паличка від суші. Таке заняття дуже подобається діткам, адже вони люблять гратися з водичкою і з захопленням ловитимуть рибки. А це чудово заспокоює. Просимо малюка зловити нашу рибку, нанизати ось так резиночку і в тарілочку покласти. Це малюкам дуже сподобається.